Всім привіт! Щоб полегшити вирощування розсади, ми збудували великий парник замість чотирьох малих. Навесні в короткий термін, приблизно з 10 по 20 квітня, я висаджую з ящичків розсаду в грядки. Буває дощ або сильний вітер і немає можливості працювати на грядці, а час іде. А в теплиці в цей час можна висаджувати розсаду перцю. Ширина 5 метрів, довжина 16. Боки метр 10. І плануємо плівку піднімати повністю з боків. Це буде наше провітрювання і загартовування розсади перед продажами. Посередині висота 2,60 і між стовпами метр 70. І ще хочемо додатково натягти ленти крапельної стрічки отут, щоб не провисала плівка. Плівку я вже замовила на заводі «Планета Пластик». Взяли 150 мікрон, це на 6 сезонів. Або на 3 роки, якщо не знімати її на зиму. Це мені так сказали на заводі. Ми думаємо, що тут на даху вистачить нахилу, щоб зсувався сніг. Розкривати ми її не плануємо. Така плівка в нас вже була на великій теплиці і порвалася через 7 років. Також ми її не знімали. 150 мікрон. Ви замовляли з заводу «Планета Пластик», все було так само. Дерев'яна вона була, і там за 7 років і дерево згнило, і плівка полетіла. Зараз ми ощепину зробили дубову, бо там у нас була соснова і вона перша прогнила. Стовпи також тільки дубові. Із тієї теплиці сюди досталися. Розсадна теплиця в мене вкрита плівкою 180 мікрон. Вона розрахована на 10 сезонів. У нас вже стоїть 7 років. Ознак, що вона буде рватися, ще немає. Спробували 180, але нам краще 150 мікрон. Ми і парнички накриваємо 150. Зробили ми дерев'яну, хоча є зараз багато готових продається в магазині арочних, тому що в нас вже половина було дерева, а трішки докупили дерево, робота, плівка. Вийшла теплиця десь 17 тисяч. В 2018-му більша теплиця була, плівка така сама, то коштувала вона нам 10 тисяч. Трішки все подорожчало. Велику теплицю ми будували для того, щоб вирощувати помідори. Гуси відлітають. Не знаю, чи видно, але чуть, що вони полетіли. Теплиця в нас стояла далеко від хати, і мені весь час її хотілося перенести поближче, бо здавалося, що я не вдома працюю. Тепер моя мрія збулася, теплиця прямо біля хати. Ми її будували для того, щоб вирощувати помідори, але це невигідно, коли в теплиці росте 300 кущів. Ми спробували вирощувати розсаду перцю в цій теплиці, у великій, яка була, і зрозуміли, що це і вигідніше, і легше, ніж в тунелях. Тому зараз будуємо теплицю для розсади перцю.
Розсаду помідорів в теплиці вирощувати ризиковано, тому що буває багато сонячних днів і вона швидко виростає. А також буває, затримуються нічні приморозки і продаж розсади зупиняється, а помідори в цей час ростуть, підтягуються. В плівкових тунелях вдень дужче можна відкрити плівку, стримати ріст розсади помідорів. Хоча бачила в інтернеті, вдало вирощують в теплицях розсаду помідорів. Я ще трішки піддивлюся, та, можливо, ми ще собі полегшимо вирощування розсади, збудуємо ще одну теплицю. Це буде колись. Маємо трубу, газову плиту, балон газу купимо, і це буде аварійне опалення на випадок похолодання. Тому що одна плівка від приморозків не рятує. Більше місяця тому від шкідників ми всі оці грядочки обробили інсектицидом Бізар, і декілька днів тому я пролила триходермою. Це від хвороб. Коли накриємо плівкою, тоді будемо копати, вдобрювати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Хочемо зменшити кількість роботи навесні, але восени додавалось роботи. Будуємо, будемо накривати, копати.